Дякую тобі, воїне друже, що Україну любиш дуже. Хлопці, хлопці, сині карі очі, ви пішли з тому лютневої ночі, Україну рідну захищати, сміло смерті в очі заглядати. Хлопці, хлопці, з полум'я і сталі, сильні, мужні, витривалі, ворогам свободу вашу не здолати, силу духу темряві не залякати. Знай, на тебе мама й тато чекають. Дів...
Наші військові.
Сильні.
Мужні. Незламні. Хоробрі.
Міцні.
Незалежні. Безстрашні.
Відважні. Рішучі. Непереможні. Найкращі.
Талановиті.
Вільні. Нездоланні. Неймовірні.
Наші янголи.
Дорогі вчителі, дякую, що ви нас захищаєте. Дякую, що ми можемо спокійно ходити до школи. Хочу, щоб пошвидше закінчилася війна та ви повернулися до своїх домівок. Дякую.
Дорогі вчителі фізкультури, я дуже вам вдячна за те, що ви бороните нашу державу. Уся школа вам вдячна. Бажаю, щоб ви скоріше повернулися додому.
Наші шановні захисники, дякуємо за те, що ми можемо жити звичайним життям у такий важкий час.
Ми дуже вдячні за те, що можемо спокійно жити, гуляти, ходити до школи під час війни. Пошвидше повертайтеся додому. Дякую.
Дорогі наші герої, ми дуже вам вдячні, що захищаєте нас. Ви наші мужні, відважні, сильні. Дуже вам вдячні.
Наші дорогі вчителі, дякуємо, що ми можемо ходити в школу у такий важкий час. Бажаю, щоб війна як скоріше закінчилась. Дякую.
Наші шановні захисники, ми дуже любимо вас і цінуємо за те, що ви нас оберігаєте. Слава Україні!
Я дякую Збройним силам України, що вони захищають нас, допомагають і роблять так, щоб, щоб війна закінчилася якомога швидше. Я вам дякую.
Артем Володимирович, велике дякую вам, що ви захищаєте нашу країну.
Наші дорогі вчителі фізкультури, дякуємо вам за те, що допомагаєте нашій Україні. Ваша допомога – це ще один важливий крок до перемоги. Вітаємо вас з наступаючим новим роком від п'ятого В класу.
В небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн, в небі чистому чути грім, в небі свист, але чути гімн, в небі чистому мутний дим, горить ліс, але чути гімн. За нами.
Чекаємо!